Нещодавно, буквально дня два тому, з'явилася інформація, що нібито Дональд Трамп таки погодився на надання допомоги Україні. Потім почали говорити, що нічого нового в його позиції не змінилося, а насправді, тобто це все одно той самий кредит. Хоча нам, мабуть, без різниці, в який саме спосіб, отже, ця допомога буде надаватися. Отже, все-таки, чи змінилася позиція Дональда по Україні? І чи нам це вирішує якісь проблеми?
Ну, цікаво, чи саме лорд Кемерон був тим, хто вплинув остаточно на позицію Трампа. Але що почало мінятися? Трамп почав втрачати прихильність виборців. Справа в тому, що більше 50% американців за підтримку України. Одне з останніх опитувань про те, кого американці вважають найближчим союзником США в світі, американці на перше місце поставили Велику Британію, тому що це тяглість історична, а на друге місце Україну. І не рахуватися з цим Дональд Трамп не міг. Він прекрасно розумів, я думаю, що в нього є свої претензії персонально до Зеленського, тому що оточення Трампа свого часу розраховувало на те, що Зеленський зіпсує, так би мовити, виборчу кампанію Байдену, а врешті зіпсував репутацію самому Трампу, тому що імпічмент ініціювали саме через Україну. Через те, що виплила історія, коли Трамп вимагав ув'язати дії проти Байдена з фінансовою допомогою США Україні. І це було, ну, зловживання владою, по суті. Тому зараз ще кілька чинників зійшлося. От напередодні, коли ніби Трамп оголосив, ну, дав відмашку міняти політику по підтримці України, по голосуванню. Адже питання ж досі залишається підвішеним. Закон, який проголосований Верхньою палатою Сенату, вони все ще не хочуть сприймати. Бо вони вважають, і Трамп, і, ну, і відповідно його радники, вони вважають, що це, ну, скажімо, жест, який посилює Байдена. Тому вони з одного боку упираються, щоб не голосувати закон, прийнятий Верхньою палатою, а з іншого обставини, очевидно, почали змінюватись в той бік, що Виникла імовірність відокремлення допомоги Ізраїлю, проти якої частина демократів, і допомоги Україні, проти якої частина республіканців. Тобто рознести ці дві допомоги окремо, і атака на Ізраїль, вона створює обставини, коли дійсно треба щось робити. По-друге, у Трампа виникає, ну, потреба якось перехопити гру Байдена. І якщо він зараз швидко не, ну, якщо республіканська більшість у Палаті представників не проголосує, ну, не продавить якийсь закон в іншій концепції, тоді Трамп потрапляє в пастку оцих судових розглядів по собі. Наприклад, понеділок, 15 квітня, починається судова кримінальна справа по дачі, ну, відкупної там 100 тисяч доларів якійсь жінці соціально безвідповідальній за те, аби вона не обговорювала публічно секс із Трампом. І ці гроші були вилучені із виборчого фонду. Тобто це кримінальна справа. І зараз ще буде кримінальна справа по спробі зміни результатів голосування в штаті Джорджія. Тобто, якщо Трамп зараз не вкине якусь позитивну адженду, то в медіа закріпиться на наступні тижні тільки образ його як об'єкта судових переслідувань. Тому для них дуже медійно дуже важливо перебити цю тему, і вони, ну, сподіваюся, що на тижні, якщо вони затягнуть, тоді Трамп входить в системну кризу, бо кілька тижнів будуть ці судові рішення, і це може наскільки збити ну, рейтинг Трампа і посилити відрив Байдена, що навіть саме республіканське керівництво почне задумуватись, як безпекатись Трампа на цих виборах.
Цікаво. Так, політолог Володимир Цибулько. Ви були на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте відреагувати на нього, підписатися на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Поширити це відео, це дуже важливо, в Фейсбуку, якщо ви є в іншій мережі, це теж дуже бажано. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую.